Як полюбити себе? Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, відчуваєте, що втратили зв'язок із собою. Потрібно розуміти, що любов до себе, вона не зникає раптово, вона губиться поступово. Ми віддаємо її іншим – роботі, людям, стосункам, обов'язкам. І починаємо думати, що зараз не до мене, потерпимо ще трішки, колись буде краще. Ми звикаємо, що власні бажання неважливі. Ми починаємо жити без радості та старатись відповідати очікуванням інших. І коли це стає нормою, ми опиняємось на дні нашого життя. Коли ви відчуваєте, що ресурсів внутрішніх уже немає, далі так не можна, от тоді перед вами постає дуже важливе питання. Або я залишаюсь на цьому дні, або я починаю щось змінювати. І любов до себе – це не про егоїзм, це не про вседозволеність, це про те, щоб хоча б раз поставити себе на перше місце. Скоріш за все, цей вибір буде зробити важко, адже ви будете розбиті, ви будете виснажені, буде багато думок, що зі мною щось не так, у мене немає майбутнього. Але в цей момент потрібно не здаватись, а зробити вибір, що я хочу щось змінити. Я хочу відштовхнутися від цього дна і піти далі, почати змінюватись. Це довгий процес. Людина вчиться крок за кроком помічати себе, помічати особисті кордони, власну цінність. Я вам дам 4 поради, їх потрібно дотримуватись для того, щоб взрощувати любов до себе. Перша порада – вам потрібно припинити жаліти себе. Проблема в тому, що жалість фіксує вас в позиції жертви, де ви самі знецінюєте себе і принижуєте. Замість цього навчіться підтримувати себе. Як підтримувати, виникає питання. Відповідь проста. Підтримувати потрібно так, як би ви підтримували близьку людину. Друга порада. Вам потрібно навчитись бачити свої сильні сторони. Є така техніка, називається щоденник вдячності, де люди щодня записують собі вдячності за щось. Ви ж можете записувати собі свої сильні сторони, які ви знайшли у собі. Складайте список хороших якостей про себе і кожного дня його доповнюйте. Ми звикли шукати в собі недоліки. Настав час шукати плюси. Третя порада – перестаньте підлаштовуватись під усіх. Якщо людина вам неприємна, ви не зобов'язані з людиною спілкуватись. Вона може бути не маніпулятором, не нарцисом, але якщо ви відчуваєте всередині дискомфорт і наче вас покидають сили, у вас залишається післясмак з тією людиною, можливо, варто припинити спілкуватись. І четверта порада – створити власні ритуали турботи про себе. Маленькі речі у вашому житті насправді дуже важливі, їх потрібно помічати. Знаходьте час, щоб принести собі радість, щоб відпочити без почуття провини. Прогуляйтесь, знайдіть нові хобі, пошукайте нові цікаві пісні. Любов до себе – це часто не про щось грандіозне, а зачасту про маленькі ритуали, де ви поступово підживлюєте любов до себе. І коли ви будете любити себе, у вас з'явиться таке відчуття внутрішнє, як самодостатність. Коли ви не чекаєте, що вас полюблять, приймуть, ви і самі є цією любов'ю.